До країни знань надається випускнику Дмитру. Ось на урочисту лінійку присвячену Дню знань, вчитель неповного шкільного життя, вчитель першої категорії Аксьонова Анна Васильівна. Перше вересня – день особливий для всіх, хто прийшов до школи. Галина Ігнатівна.
Бажаю всім найперше здоров'я і успіхів у навчанні. Особливо я хочу привітати наших першокласників, для яких школа тільки починається.
Я прийшла у перший клас. Це в мене перший раз. Перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Зі мною мама, тато, бабуся, дідусь. Сьогодні я з школяриком додому повернусь. Ми найматі школярі, хочуть бігати дворі, будемо читати, писати, букви слова складати. Покличе дзвоник наш шкільний на перший наш урок. Країну знань, шкільне життя, ми зробимо перший крок. Починаєм цифри, літери ми старанно вивчати, та хочеться скоріше нам навчитися читати. У школі неодмінно ми товаришів знайдемо. Ви, друзі, не хвилюйтеся, ми вас не підведемо. Ми обіцяємо вчитися справно, зла на уроках не ловить, поводитися чемно, гарно і вчителей своїх любить.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас задзвенів дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща цілі світі, перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Працювати іграшки, сьогодні садочок, кличе класи дітвору, золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща цілі світі, перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Матерями вишитий рушник, хай постелиться малята перед вами, і благословення хай звучить всіяне пшеницею літами. Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країна. Впевнено крокуйте, малюки, ви у нас надійна, вірна зміна. Хай вам щастить!
Со школьного звонка далекий путь отчаливают парты, там впереди покруче будут старты.
И посерьезней будут, а пока итоги задачи, удачи, неудачи, параграфы, глаголы и древние века. То слово не склоняется, то Волга потеряется. Это начинается со школьного звонка.
Снимай хоть отсюда. Крупно. Юра, надо было на порог стать.
А якщо людина добра, щедра, дарує радість людям, радіє всьому живому, то і зірочка її палає яскраво. Подивіться, як наша зірочка горить яскраво. Нехай вона буде символом навчання в школі, дає вам наснагу, успіх і всього найкращого.
У нас немає ти.
У нас немає я.
У нас немає я.
Ми єдиний клас.
Ми єдиний клас.
Ми одна сім'я.
Ми одна сім'я.
А тепер разом. У нас немає ти. У нас немає я. Ми єдиний клас.
Я снова открываю двери в класс и вспоминаю лучшие мгновенья, когда впервые вы узнали нас, забавными мы были, без сомнения. Нам правила твердили у доски и белый мел в руках держали. Мы были ваши все ученики, смешные, озорные малыши. Учительница первая моя, Признание выражаем вам сегодня. От всей души спасибо говорим и искренне за все благодарим. За сказку, за улыбку, за мечту, за истинную сердца доброту. Дорога верной к знаниям вели, уроки жизни нам дарили вы. Я вспоминаю первый свой урок. От слова каждого мы чудо ждали. Веселым перезвоном пел звонок, а мы в тетрадках палочки писали. До боли огорчали вас подчас, но радости бывало больше. Вы забывали и жалели нас. Простите за ошибки, просим вас. Учительница первая моя, признание выражаем вам сегодня. От всей души спасибо говорим и искренне за все благодарим. За сказку, за улыбку, за мечту, за истинную сердца доброту. Дорога верной к знаниям вели, уроки жизни нам дарили вы. За сказку, за улыбку, за мечту, за истинную сердца Доброту. Дорога верной к знаниям вели, уроки жизни нам дарили вы. Уроки жизни нам дарили вы.